Серед ночі патрульні помітили на вулиці підозрілого чоловіка. Підійшли поближче і побачили, що в того в руках два ножі. Леза повністю вкриті кров'ю та й руки ледь не до ліктів багряні. Дивак тільки й зміг вимовити, що сталося вбивство.
Чоловік добровільно віддав ножі, щоб на нього вдягли кайданки, теж не заперечував. Але загалом поводив себе настільки неадекватно, що копи запідозрили – він або під кайфом, або не сповна розуму.
Говорив речі, які не відповідали обстановці, е, постійно плутався. Він казав різні пояснення, що за ним бігли, що якась кінозйомка, що зникли два патрулі, що ми можемо перевірити інформацію. Ну, нісенітниці.
Але без жодних вагань затриманий назвав своє ім'я та прізвище. У базі даних патрульні знайшли його домашню адресу і поїхали перевірити. Можливо, там щось сталося. Шукати довго не довелося. На сходах між поверхами у під'їзді, весь поштриканий гострими лезами, лежав мертвий чоловік.
Крові було таке, як, не знаю, вибачте, свиню різали. От, бачу, що було червона стрічка ця, мабуть, ж міліцейська. От, і міліцейська мітка лежала оця. А вечором, даже вечором, то саме цікаво, що було, ну, тихо було.
Упізнати вбитого допомогли сусіди. Віталій жив на сьомому поверсі у свого товариша Андрія, того самого, якого копи затримали з закривавленими ножами. Чоловіки ніде не працювали, а от випити дуже любили. І за чарку горілки були ладні на все. Буквально кілька днів тому вони найнялися допомогти двірникам прибрати старе листя біля будинку.
Нальете, м, дадите денег, и мы поможем. Они нам помогали. До двенадцати мы это все бегом делали. И они помогали. Но чекушку дали, э, денег дали. Вот. Ну, хлопцы-то работали.
Саме після цього заробітку товариші остаточно розсварилися. При свідках Андрій накричав на напарника, що той не досить поважно з ним розмовляє, і пообіцяв вдома розібратися. До кривавих суперечок, розповідають сусіди, доходило частенько. Квартирантові чоловік навіть голову розбив. Але ця сварка стала смертельною.
Між потерпілим та підозрюваним, які проживають разом, виник конфлікт, в ході якого е, затриманий наніс тілесні ушкодження кухонним ножем у вигляді колото-різаної рани в районі грудної клітини.
Сусіди на такий фінал очікували давно, кажуть, Андрій непутящий. дванадцять років тому він так само зарізав чоловіка, вийшов на волю і знову загримів за ґрати через крадіжку. А коли повернувся додому від спиртного, взагалі втратив розум.
Парковка была, и он там подрабатывал ночью, как на парковке.
Було колись парковка була. Вони дежу- дежурили вони ночі. Ну, а які тут іногородні приїхав. І вони прийшли, овечеряли, чи що вони там ето. І вбив за столом ножом.
Я ще в ті времена була, ще свидетелем була. Ну, була як понятий.
Андрія сусіди ще довго не бачитимуть. За умисне вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці.